Друзі, вітаю усіх на своєму каналі. Мене звати Ольга, і зараз я буду відповідати на ваші запитання. Дякую за довіру до моєї роботи, за ваші коментарі, за ваші підписки, вподобайки. Зараз будемо дивитися, скільки встигнемо. <clears throat> Декілька питань тут у мене. Ну, перше питання — це <clears throat> стосовно закінчення, план закінчення війни в Україні цієї осені. Багато пишуть про це в телеграм-каналах, в інтернеті, що Зеленський вже має такий план закінчення війни дипломатичним шляхом у цьому році, восени цього року. Чи є такий план? Так, дивіться, відразу карти кажуть, так, от три карти прямі, так, захист території, поранений воїн, вже виснажена е, така армія, оборона, стабільність і е, що вони забираються геть. Король рицарів е, мечів, це в моїх розкладах, це російська армія, і він летить, бачите, в напрямку, про, ну, туди, в противоположну сторону від розкладу. Тобто це такий план дійсно є. А тепер задаю питання таке. Чи е, буде закінчення війни в Україні, закінчення бойових дій стосовно цього плану в Україні цим, е, цією осінню? Чи буде закінчення бойових дій в Україні цією осінню? Ну, тут я не бачу. вісім, це так, дивіться, якби так, я б сказала, так, воно буде, ну, по нарощуванню йти, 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 далі, далі. <clears throat> А тут воно перевернуто, тобто нема, нема обстрілів, потім бабах, от уже вроді і план це є. Але тут карта дуже багато не хочуть завершення цієї війни. Тут зрадників, колаборантів, які гроші ці туди-сюди прокручують, які забирають, відмивають, наживаються. І тут кажуть, треба ще е, трошки потерпіти, треба почекати до осені. Але тут кажуть, можливо, щось як пообіцяють нам, от подождіть, бо зараз така є така, що почекаємо, чекаємо осені. А ця карта кажуть, курчат рахують восени, але е, осінь збора врожаю, але врожай буде не такий, як ви хочете. Тобто тут розчарування, терпіння, очікування.
Хоча тут кажуть, ем, знаєте, всі такі: "Ой, слава Богу, слава Богу", але тут карта знову пішла як е, кошмар на вулиці В'язів. І тут кажуть, як реальні страхи, які вони вже реалізувалися, ці страхи. І що? Уход, підписання, заторможування. Щось будуть підписувати, будуть підписувати, але воно якось, знаєте, я не можу сказати, що восени цього року закінчується війна, що закінчуються войові дії. Тут е, ні, кажуть, цього не буде, цього не буде. Тут іще нема, бачите, карта перемога перевернута, карта свято також перевернута. Тут ні, тут е, щось будуть підписувати. Але ж зараз я подивлюся. <clears throat> Це будуть бойові е, дії продовжуватися на окупованих територіях? Ні, кажуть, це не на окупованих територіях. Це, зараз я спитаю, це в Криму будуть дії? Воєнні дії? Та ні, я б не сказала, що в Криму. Тут, кажуть, якось буде вирішено, що Крим наш, і тут ракети летять в іншу сторону. Тут не про Крим. А зараз я питаю отак, це по, у всій, по всій Україні будуть бойові дії продовжуватися? Воно якось, знаєте, ще частково десь буде так, то бах, то бабах, щось отаке буде ще. Бачите, воно як заторможування, але тиші, тиші ще нема. Бачите, людина отак от висить, каже, ну так, ну, каже, та мені вже так, я вже так звик вже жити там у підвалі, там на чердаку десь ховатися, там десь у поїзді туди-сюди кататися, ховатися від війни. А тут бабах, якийсь е, виход із привичного режиму. І це, можна сказати, як вибух якийсь. Ну, одним словом, я не бачу у цьому році припинення воєнних дій, оцих обстрілів України. Ну, якось воно все, знаєте, як от десь щось може менше, десь щось більше, ну, остаточного нема. Зараз отак запитаю. Ну, ще, ще, я це вже знала, ну ще щас потовчу в ступі воду. Чи погодиться Путін на цей план миру Зеленського?
Він... Ні, він не погодиться, ні, ні. Він, він не хоче втрачати гроші. Він щось за, за, на чомусь зациклився, він не хоче втрачати гроші. Вибачте. Так, тепер ще хочу спитаю, а, хто ви, виграє на виборах С Ш А? Камала, Трамп чи Мішель Обама? Ну, хоча вони, Мішель Обама, я за нього нічого, ну, не читаю, а ви мені пишете періодично. Так, хто виграє? Камала, Харріс виграє вибори в С Ш А президентські. Ну, тут кажуть якось частково, нема, п'ятдесят на п'ятдесят, не знаю. Щось мені не випадає, що вона. Так, Трамп виграє ці вибори. Трамп також тут нема, у нього сто відсотків нема. Ну, можливо, якось там вони по-іншому рахують голоси. Ну, у Камали більше, от судячи по цим картам, у Камали більше шансів. А Мішель Обама буде президентом е, С Ш А? Ні, він не буде президентом. От у Камали, ну, якось воно не, не стопроцентна відповідь іде. І ще таке питання, останнє я зараз запитаю. А чи буде, передостаннє, чи буде Україна бити дальнобійними ракетами по Москві? Хаймерсами, от этими всім, всіма. Не буду казати, бо боюся помилитися, неправильно скажу. Чи будуть вони дальнобійними ракетами бити по Москві? Україна. Будуть вагатися, не, не, не всі по Москві. Ну тут теж нема стопроцентного, що вони б'ють по Москві. Тут якось нема, от нема, на жаль, я не бачу цього. І отаке ще оце питання. Говорять, уже поговорюють, що переніс, якщо Україна почне бити дальнобійними ракетами по Москві, чи буде переніс столиці Росії в інше місто? В іншу, інше місто Росії. Чи буде це переніс столиці Росії в інше місто Російської Федерації? Знаєте, тут велика вирогідність є. Дивіться, тут є переїзд, карти говорять про переїзд. Так, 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 так. Да, тут іде, що щось вони будуть відбуватися, ну вже в мислі в них вже думки є, що кажуть, якщо оці ракети, я дивилась там по схемі, по карті, по ну, схеми, план дій намальований. Е, Що є що така, такі моменти, що ракети достають до Москви і далі за Москву. Ну, дай Бог, щоб все було добре, щоб скоріше вже це е, перемога наша настала, е, м- мир настав, щоб ми жили всі в мирних е, мос- містах, селах, взагалі в нашій мирній Україні, щоб всі були живі, здорові і повернулися наші додому всі хлопці, дівчата, які зараз боронять Україну у полоні. Дай Бог, щоб це все сталося. Всім мирного неба і скоріше нашої перемоги бажаю, всіх обіймаю. До скорої зустрічі! Чекаю на зворотній зв'язок.